Доброго дня! Сьогодні мова піде про форми існування тварин у природі та їх взаємодію з чинниками середовища. Для розуміння еволюційного зв'язку та розвитку різних тварин існує система класифікації та систематизації. Так, будь-який організм належить до певного виду. Вид – це якісно відокремлена форма живих істот, яка є основною одиницею еволюційного процесу. Однак будь-який вид тварин в природі існує у формі популяції. Популяція – це сукупність особин одного виду, яка тривалий час мешкає певною мірою відокремлено від інших подібних угрупувань на певній території. Такі особини частіше контактують між собою, ніж з особинами інших популяцій. Екологічна структура популяції – це її стан на певний момент часу, тобто кількість та густота особин, їх розміщення у просторі, співвідношення груп за статтю і віком, морфологічні, поведінкові і інші особливості. Види тварин існують у природних умовах у вигляді сукупності популяцій за багатьох причин. Однією з найголовніших є нерівномірність сприйнятливих умов на тій території, яку, власне, і займає вид. Тобто, наприклад, білка звичайна поширена на території усієї Європи, але, власне, мешкає лише у лісах та лісопарках, які розділені лучними або степовими рослинними угрупуваннями, водоймами або горами тощо. Тому у лісах чи парках представлені лише одна чи декілька популяцій цього виду білки. Тобто, якщо на території, яку займає вид, представлені різноманітні умови існування, то і кількість популяцій, з яких цей вид складається, буде великою. Територія або простір, яку займає певний вид, називається ареал. У процесі історичного розвитку кожен вид організмів пристосовується до певних умов існування, що визначає його ареал. Взаємодія популяцій виду з усім комплексом екологічних факторів певного середовища існування, зокрема з популяціями інших видів, визначає місце його популяцій у системі біогеоценозу – екологічну нішу. Екологічна ніша – це положення виду в системі біогеоценозу, зумовлене його взаємодією з іншими видами, а також умовами середовища існування. На відміну від ареалу, екологічна ніша є не лише просторовим поняттям. Вона містить у собі сукупність умов життя всередині екосистеми, сприйнятливі для виду і харчові взаємини виду з іншими видами угруповань. Тобто екологічна ніша описує взаємовідносини виду або популяції з екосистемою.
Різні види різних організмів, тобто тварин, рослин, грибів і мікроорганізмів, на певних територіях утворюють багатовидові угрупування. В таких угрупуваннях організми тісно взаємодіють і між собою, і з неживою природою. Усі організми беруть з навколишнього середовища потрібні їм речовини, такі як кисень, вуглекислий газ, вода, органічні та неорганічні сполуки, та виділяють у середовище продукти метаболізму, такі як неперетравлені рештки і продукти виділення. Така взаємодія живих організмів з чинниками неживої природи формує екосистеми. Екосистема – це сукупність взаємопов'язаних популяцій організмів, які взаємодіють між собою та з умовами середовища існування. Сукупність усіх екосистем нашої планети має назву біосфера, тобто сфера життя. А взаємозв'язки усіх організмів та їх угрупувань між собою і умовами існування вивчає наука екологія. Різні організми, рослини, гриби і тварини мешкають у певному середовищі існування. Середовище існування – це сукупність умов, у яких мешкають організми різних видів і з якими вони безпосередньо взаємодіють. На нашій планеті виділяють чотири основні середовища існування – водне, ґрунт, наземно-повітряне і організми живих істот. Усі компоненти середовища існування, які впливають на організми та їх угрупування, мають назву екологічні чинники. Екологічні чинники розрізняють залежно від їх природи та особливостей дії і поділяють на чинники неживої та живої природи і ті, що пов'язані з людиною або її діяльністю. Абіотичні – це чинники неживої природи. До них відносяться температура, вологість, освітленість, газовий склад повітря, вітер, течія і сольовий склад води, опади, кислотність ґрунту, магнітне поле Землі і сонячна радіація також. Біотичні – це чинники живої природи. Вони включають взаємний вплив живих організмів одного чи різних видів тварин один на одного, тобто внутрішньовидові або міжвидові взаємодії. Різні форми господарської діяльності людини та їх наслідки, які впливають на стан середовища існування різних видів живих істот і людини у тому числі, мають назву антропогенні чинники. Це забруднення середовища, необмежене полювання, змінення або руйнування середовища існування тощо. Процеси життєдіяльності усіх організмів і тварин також регулюються відповідно до змін інтенсивності впливу різних екологічних чинників. І такі пристосування до змін умов середовища називаються адаптації. Адаптації дають тваринам перш за все можливість виживати в певних умовах існування, а також пристосовуватись до змін і забезпечувати при цьому розмноження, поширення і власне виживання усього виду.
Прикладами таких адаптацій тварин є оптична форма тіла риб і птахів, захисне або попереджувальне забарвлення різних тварин або попереджувальна поведінка. Найчастіше певний вид живих організмів пристосований до існування у певних необхідних умовах, до яких він пристосовувався протягом своєї еволюції. Наприклад, білі ведмеді, які поширені в Арктиці, чи пінгвіни в Антарктиці. Однак є такі види тварин-космополітів, які розселилися майже повсюдно, як, наприклад, миша хатня чи пацюк сірий. Наземно-повітряне середовище існування характеризується найрізноманітнішими умовами. Серед екологічних чинників неживої природи провідна роль у такому середовищі належить освітленості, температурі, вологості, газовому складу повітря. Тварини по-різному відносяться до світла. Є тварини, активні вночі, як, наприклад, нічні метелики, таргани, сови, кажани та їжаки. І є тварини активні удень, як денні метелики, мухи, соколоподібні, ластівки, копитні та інші. Саме здатність тварин реагувати на зміни тривалості світлового періоду доби впливає на їх можливість також заздалегідь пристосовуватись до сезонних змін у природі. Так, зростання тривалості світлового дня навесні є сигналом для тварин щодо початку періоду розмноження. А скорочення тривалості світлового дня восени є сигналом готуватися або до зимівлі чи зимового сну, або до сезонних міграцій. Такі реакції тварин на тривалість світлового періоду доби називають фотоперіодизм. Температура навколишнього середовища теж відіграє дуже важливу роль у житті тварин. Безхребетні, амфібії, рептилії, тобто холоднокровні тварини, за низьких або навпаки надто високих температур впадають у стан заціпеніння. Птахи і ссавці, тобто теплокровні тварини, менш або взагалі незалежні від температури середовища завдяки досконалим механізмам теплорегуляції і високому рівню метаболізму, що разом призводять до утворення в їх організмах власного тепла. Тобто теплокровні тварини пристосовані до життя і у спекотних тропіках, і холодних екосистемах Арктики чи Антарктики. Серед тварин розрізняють холодолюбних і теплолюбних. Холодолюбні тварини – це тварини, які існують в умовах низьких температур. Наприклад, це пінгвіни, білі ведмеді. У таких тварин обов'язково або добре розвинений підшкірний жировий прошарок, або волосяний чи пір'яний покрів для кращого збереження теплової енергії. А от теплолюбні тварини, навпаки, потребують для існування підвищених температур. До теплолюбних відносяться мадрепорові корали, антилопи, бегемоти, папуги. Крім того, багато видів тварин пристосовані до існування в умовах періодичних змін температур. Такі тварини належать до холодостійких. Це вовки, лисиці, білки, сіра ворона, голуби. Для холодостійких тварин характерна періодична зміна волосяного чи пір'яного покриву залежно від пори року. Тобто перед зимовим періодом прошарок пуху стає густішим, а перед літнім – навпаки.
До найважливіших екологічних чинників відноситься також волога. Серед тварин є вологолюбні, посухостійкі і сухолюбні види. Ті тварини, які можуть існувати виключно в умовах підвищеної вологості, належать до вологолюбних. Це мокриці, дощові черв'яки, амфібії. Тобто такі тварини не здатні витримати навіть незначні та нетривалі періоди посухи, тому що не здатні утримувати у тілі достатню для існування кількість вологи або з водним середовищем пов'язане розмноження цих тварин. Посухолюбні тварини можуть утримувати необхідну для існування вологу у своєму тілі. Наприклад, у комах, які є мешканцями пустель, кутикула має добре розвинений зовнішній шар, утворений жироподібною речовиною. Також багато видів посухолюбних тварин активні вночі, бо вночі повітря більш прохолодне і вологе. Такі великі тварини, як слони чи антилопи, здатні долати значні відстані у пошуках джерел води. А от посухостійкі тварини переживають певні посушливі періоди у стані заціпеніння. У водному середовищі існування провідна роль належить таким чинникам, як температура, освітленість, тиск, газовий склад і солоність води, а також рельєф дна. У водному середовищі значно менші коливання температури у порівнянні з повітрям. Зі збільшенням глибини водойм зменшується їх освітленість. Тобто навіть глибоководні тварини, які мають добре розвинені органи зору, як, наприклад, головоногі молюски, риби і китоподібні, можуть бачити лише на незначних відстанях. А от звукові хвилі швидко поширюються у водному середовищі, і тому тварини досить часто використовують саме звукові сигнали для спілкування у воді і орієнтації у водному просторі. Також різні водойми відрізняються за сольовим складом води. Є види тварин, які можуть існувати лише у прісних водоймах, як, наприклад, карась, короп і щука. Інші види можуть існувати лише у солоних, такі як акули і кити. Існують також організми, які добре почуваються і у прісних, і у солоних водоймах, як рачок Артемія. Ґрунт, як середовище існування, характеризується більшою стабільністю різних чинників, особливо порівняно до наземно-повітряного. У ґрунті значно менші коливання добових і сезонних температур, вологість завжди вища за вологість повітря, тому і тваринам у ґрунті зазвичай легше переносити періоди посухи. Однак кисень надходить у ґрунт з атмосферного повітря і зі збільшенням глибини вміст кисню знижується. Тобто тваринам, які мешкають у ґрунті, доводиться пристосовуватись до таких умов. Дощові черв'яки, кліщі, комахи та інші мешканці ґрунту уникають проблеми нестачі кисню, вологи або перезволоження завдяки вертикальним переміщенням у товщі ґрунту. На наступному уроці ми продовжимо розмову про екосистеми та взаємодію їх компонентів. На все добре!